У першому матчі 1/4 фіналу на майданчику стадіону «Авангард» зустрілись «Сумські бобри» та хокейний клуб «Шостка». Сумчани відкрили рахунок у першому періоді. Відзначився 22-й номер сумчан Віталій Харченко. У другому періоді шосткінці зрівняли рахунок та вийшли уперед. Ще дві шайби хокеїсти «Шостки» забили у третьому періоді. У підсумку перемогу у першому чвертьфінальному матчі з рахунком 4-1 святкував хокейний клуб «Шостка», який і виборов першу путівку у півфінал чемпіонату області. Дві шайби у цьому матчі, переможну і останню, у ворота сумських бобрів закинув Валентин Козіла.
Проигрывали 1-0, это, ну, расстроило нас немножко, но потом собрались. Плюс погодные условия, снег немного. У нас команда молодая, скоростные более, а со снегом, ну, как бы притормаживает. Ну, ничего, побеждает дружба.
Задоволений після гри був і автор шайби бобрів у чвертьфінальному матчі Віталій Харченко.
Играем для удовольствия. В первую очередь, хоккей – это удовольствие. Поэтому это наше хобби. Играем, получаем кайф и, <laughs> не знаю, мне понравилась сегодняшняя игра.
У другому суботньому матчі зустрілись переможці груп «Південь» та «Північ». Хокейний клуб «Ромни» та хокейний клуб «Дружба» розіграли другу путівку у півфінал турніру. У першому періоді хокеїсти «Дружби» закинули у ворота Ромен три шайби. У другому рахунок був вже 5-1 на користь команди з півночі. А матч у підсумку завершився з рахунком 7-3 на користь «Дружби». 13 лютого відбулись ще дві чвертьфінальні гри. Білопільський лідер грав з хокейним клубом «Конотопа», Суми з коровинцями. Конотопчани в овертаймі перемогли команду з Білопілля 4-3, а Суми здолали коровинці 6-1. Боротьбу за медалі у цю суботу продовжать хокейні клуби «Шостка», «Дружба», «Конотоп» та «Суми». Матч за третє місце та фінал відбудеться у неділю.